Стало відомо те, що росіяни обстріляли залізничний вокзал та АЗС у місто Суми. Про це повідомляє Нацполіція. Протягом доби під вогнем опинилися 48 населених пунктів області. Через удар по залізничному вокзалу в Сумах зазнали поранень 32-річна жінка та 20-річний чоловік. Ще двоє жінок постраждали внаслідок влучання FPV-дрона у приміщення АЗС. Мова йде про те, що ворог вкотре атакував Суми ударними БПЛА, і безпосередньо російські окупанти атакували Суми, і місто було під атакою весь день. Внаслідок цього є прильоти, відео з місць влучання, на жаль, подекуди розлетілися у соціальних мережах, що ми не рекомендуємо вам робити. Не знімайте, не фотографуйте, тому що ви допомагаєте ворогу. Спершу під атакою окупантів була автозаправка у спальному районі міста. Про це зазначив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Внаслідок вибуху були пошкоджені автомобілі та будівля заправки. Також відомо, що постраждали дві жінки віком 51 років та 53 років. Йдеться у повідомленні. Згодом же росіяни вдарили по дитячому садочку. Ударний дрон влучив прямо на подвір'я навчального закладу. Внаслідок цього було зруйновано павільйон та дитячий майданчик, на якому завжди бавилися діти. На щастя, дітей в суботу не було на території дитячого садочка, тому ніхто не постраждав. Місцеві ж повідомляють про те, що на території дитячого садочка знайшли металеві кульки, якими був начинений безпілотник. Таким чином ворог хотів уразити якомога більше людей. Ворог влучив також у залізничний вокзал. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у пасажирських вагонах та будівлі вокзалу, але попередньо обійшлося без постраждалих, йдеться у повідомленні. Тобто бачимо, якою тактикою терору продовжує керуватись Російська Федерація. І тому, на жаль, бачимо, що необхідно нам з вами протидіяти, реагувати і допомагати Збройним силам України, тому що зараз Збройні сили України можуть якраз показати гідну відсіч ворогу як на полі бою, перепрошую, так і безпосередньо атакуючи їх важливі об'єкти, тобто російські, на території країни-агресорки Російської Федерації. Далі поговоримо про те, як РФ вдарила і по Дніпропетровщині. Палали багатоповерхівки і постраждало 10 людей. Так от, російські війська вночі вдарили по Дніпропетровщині. В результаті постраждали 10 людей. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко в телеграм-каналі. І за його словами, люди постраждали через атаку БПЛА у Шахтарській громаді Синельниківського району. Одна жінка у важкому стані. Ну і відомо, що горіли квартири в трьох багатоповерхівках. У ДСНС України уточнили, що виникли пожежі у 8 квартирах на загальній площі понад 350 квадратних метрів. Окрім того, вогонь знищив легкові автівки близько 50 осіб. Рятувальники вивели на безпечну відстань. Росіяни атакували і інші громади області. Так, за даними керівника ОВА, зайнялася приватна оселя у Межівській громаді, у Миколаївській пошкоджена інфраструктура, розповів посадовець. Окрім того, повідомив він, що РФ була артилерією і дронами і по Нікопольщині, а саме по райцентру і Покровській громаді. В останній, зазначив Гайваненко, зайнявся дах приватного будинку. Він додав, що оборонці неба знищили в області 4 БПЛА. Йдеться у повідомленні.
Окрім того, і лідер України не мовчить, лідер України реагує на ті обстріли, які завдає Російська Федерація систематично по території України. І з останнього він дописав наступне. Україна ніколи не прагнула війни. Ми погодилися на безумовне припинення вогню, шукали можливості для миру і самі не раз пропонували світу, як зупинити удари в небі, на землі та в морі. Але сама Росія постійно гальмує цей процес, маніпулює, затягує переговори, тероризує наших людей повітряними ударами, нарощує штурми на фронті. Війна триває лише тому, що Москва не хоче її завершувати. Майже щодня російські терористи здійснюють сотні атак на нашу критичну і цивільну інфраструктуру. Лише цього тижня Росія застосувала проти України понад 3270 ударних дронів, 1370 керованих авіабомб і майже 50 ракет різних типів. Ми постійно посилюємо наш захист, працюємо із нашими партнерами заради зміцнення ППО. Програма PURL, інвестиції в українську оборонку, двосторонні та багатосторонні формати. Також світ має бачити, що Росія реагує на силу, отже мир завдяки силі може спрацювати. Зупинити розмову Путіна не вийде, потрібен тиск. Україна не подарує жодної винагороди за їхні злочини, і ми розраховуємо на підтримку наших партнерів саме такої позиції. Потрібні рішучі кроки від США, Європи, країн G20, G7, G7. Потрібно захистити життя. Дякую всім, хто в цьому допомагає, зазначив лідер України Володимир Зеленський. З приводу тих ударів, які робить Російська Федерація по території України, зеркально, як українці відповідають, далі можемо заслухати експерта пана Валерія Клочка детальніше.
Розпочну із не дуже приємної статистики. Це вже традиційно, росіяни вночі поцілили в енергетичний об'єкт на території Корюківського району у Чернігівській області. Без світла опинилося близько 17 тисяч абонентів. Зараз енергетики працюють над тим, щоб усунути цю аварію. Можливо, вже на цей момент, коли ви дивитеся відео, то в цьому районі є вже світло. Ну і також сьогодні в день російські війська атакували ударними безпілотниками автозаправку у Зарічному районі Сум. А от військові моряки спільно з підрозділом Служби безпеки України знищили ворожий склад боєкомплектів у районі Кінбурнської коси в Миколаївській області. А в окупованій Феодосії, друзі, догорає нафтопереробна база. Супутникові знімки свідчать про те, що там знищено 11 резервуарів з паливом. І також добре видно, що внаслідок двох ударів 7 та 13 жовтня 11 цих резервуарів було повністю знищено, а ще кілька пошкоджено і вони, ймовірно, відновленню не підлягають. Це дуже хороша новина.
Не забудьте підписатися на пана експерта Валерія Клочка на його YouTube канал. А далі безпосередньо поговоримо про сьогоднішню ніч, яка відбулася на території Російської Федерації, бо українські дрони уразили декілька важливих об'єктів на Росії.
Командир сил безпілотних систем покепкував із росіян та пообіцяв їм ще більше подарунків. В Оренбурзі атаковано газопереробний завод «Газпрому», і це підтвердив губернатор. Згідно супутникових даних НАСА, які відслідковують пожежі, уражено район фракціонування СУХ, де переробляють HFLU після очистки і осушення газу. Завод виробляє пропан, бутан та газовий бензин, який йде на експорт. Окрім того, в Самарській області уражено Новокуйбишевське НПЗ, яке виробляє паливо для всіх видів транспорту. Об'єкт входить до групи «Роснефть» і має потужність близько 8,8 мільйонів тонн нафти на рік. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр зазначив, що росіянам варто звикати до сирен, графікам світла, відсутності опалення, бензину і пожеж на нафтооб'єктах. А закриті аеропорти та інтернет стануть доступними лише обраним. Тож пташки Центру сил безпілотних систем продовжать вражати паливно-енергетичну інфраструктуру Російської Федерації.